Прийшла повістка від Т Ц К на Укрпошту. Забирати чи не забирати? Розберемо. Варіант перший. Ви повістку цю не забираєте, але відповідно до чинного законодавства, якщо ви її не забрали, вона вважається все одно врученою. І співробітники Т Ц К складають на вас протокол і виносять постанову, чим притягують вас до адміністративної відповідальності і штрафують. Це по-перше, але по-друге, вони вас вносять в базу так називаємо розшуком Т Ц К, що може мати за собою вкрай неприємні наслідки. Варіант другий. Ви забираєте повістку, тоді є варіанти. Складаємо пояснення, направляємо в Т Ц К по причинам неприбуття, по поважним причинам неприбуття і контролюємо це все адвокатським запитом. Після чого до вас приходить повідомлення про те, що по вашій неявці до Т Ц К співробітники Т Ц К ніяких претензій до вас не мають. Якщо не знаєте, як скласти правильно повідомлення про неприбуття, звертайтеся, допоможемо.